Більше повноважень на місцях урядовці розповіли прикарпаттям про основні аспекти бюджетної та податкової децентралізації. Для неї вже сформована законодавча база. Тож громади стали на шлях самофінансування. Вони будуть господарями та основними наповнювачами своїх бюджетів. Для цього зокрема здійснено реформи у сфері оподаткування. Реформовано прозуміння акцизного податку, який раніше був на податок на розвиток санітих малярства. зараз це податок, який буде сплачуватись 5% на віс. Місцях 25% відсотковий податок це екологічний податок. Фактично, всі ці механізми держава, вона їх надає місцевим органам для того, щоб вони змогли управляти і наповнювати свої бюджети. Фахівці відзначають, головне завдання, яке стояло перед урядом, забезпечити механізм, який би створив реальні джерела наповнення регіональних бюджетів, та спонукати місцеві органи влади до роботи і підвищити їх мотивацію до пошуку доходів. Зміни дали ми можливість Замінити систему тотального балансування місцевих бюджетів, яка була до цього часу системою горизонтального рівня податку місцевих бюджетів, що є дійсно більш прогресивною системою, також дали можливість запровадити ряд нових міжбюджетних трансфертів. Держава взяла на себе зобов'язання фінансувати дві основні галузі: освітянську і медичну галузі шляхом надання субвенцій. Практичні аспекти цих питань фахівці обговорили з представниками. Кама місцевих органів влади в такий спосіб в рамках діалогу виявляють проблемні моменти.